Без попередніх повідомлень перевела колектив у приміщення будинку культури. А саме заклад отримав там лише декілька кімнат, деякі з них у стані ремонту. У таких умовах надавати якісну музичну освіту майже сотні дітей вкрай складно. Тож батьківський комітет вимагає повернути їх у стару будівлю. Чому це неможливо зробити зараз? Дізнавалися наші журналісти.
От в таких умовах ми граємо зараз з двадцять шостого жовтня.
Ось такий вигляд зараз має клас Березанської мистецької школи на Київщині. Вчителі вимушені займатися з дітьми в умовах ремонту. Це приміщення у місцевому будинку культури. Сюди з рідного закладу дітей і викладачів переселили у вересні. Та нова домівка зовсім не відповідає потребам колективу. Банально не вистачає класів, ба більше неможливо перевести усі інструменти. Батьки жаліються, їхні діти навіть утратили бажання займатися музикою.
Немає е, спеціальних класів, де щоб навчалися діти, холодні класи. І ну, у нас є музична школа, чудова музична школа. І з усіма інструментами. Тут недостатньо інструментів. Всі інструменти наші знаходяться в музичній школі.
Та от показати нам стан кабінетів не схотіли. За охоронця тут голова департаменту культури. Мовляв, без дозволу військової адміністрації вхід заборонено.
Відеозйомку я дозволу не даю, оскільки від вас не було офіційного звернення. Я перепрошую, військовий час.
А це і є будівля школи мистецтв, яка виховувала юних талантів Березані останні п'ятдесят років. Марія Іванівна працювала тут із самого відкриття. Викладачка запевняє, будівля відповідає усім потребам. Вистачало і класів для чималого колективу. Адже до повномасштабної війни тут вчилися близько трьох сотень дітей.
Це приміщення не просто приміщення. Тоді його називали храмом мистецтва. Оце приміщення. Тому що воно було дійсно зроблено, зроблено. Це спецшкола, її не можна, ну не можна використовувати ні для чого більше.
Офіційно колектив переселили через аварійний стан будівлі. Попередньо є проблеми з пожежною безпекою.
Наша будівля, вона непридатна для експлуатації. Для це, це для нас було таке, знаєте, несподіванка. Знову ж таки, не зібрали, не пояснили, не було ні педагогічної ради.
Приміщення, як на мене, розумієте, як для мене, як для матері, нас все влаштовує. Приміщення дуже хороше. Потім якось так от таку причину нам назвали, що зараз нас не пускають, тому що е, потребує ремонту. А раніше ходили.
Питанням зацікавилися місцеві депутати. Виявилося, обстеження будівлі пожежники провели ще минулого року. Тоді ж виявили проблему. А міськрада запланувала ремонт на дві тисячі двадцять другий. Та раптово почалася війна.
Міським головою була відповідь, що зараз воєнний стан, ми робити не можемо, казначейство ці кошти не пропустить, незрозуміло з яких причин.
Найбільше батьки та викладачі занепокоєні тим, що навіть після нашої перемоги та скасування воєнного стану їм не дозволять повернутися у рідний заклад. Та міський голова Березані присягається – мистецька школа житиме.
У зв'язку з військовою Агресією роботи були не проведені. За рішенням суду він був закритий. Після війни він буде працювати в повному обсязі. Зробиться там ремонти, і він буде працювати, тому що і кошти на це виділені. Просто ми не можемо зараз це зробити.
Та доти колективу із восьми викладачів та майже сотні дітей доведеться пристосовуватися на новому місці. Єгор Ромахло, Дмитро Климчук, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.